Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це BMW X3, автівка у нас 2009 року випуску, обладнана двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка приїхала з Європи з пробігом 290 тисяч, має ціну 8640 доларів, має чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках, ззаді повністю потонована, має релінги. Задня оптика без нарікань. Також в автівці є фаркоп, чудовий місткий багажний відділ. По салону, друзі, чудовий текстильний салон, одягнутий в чорні чохли. Дах у нас без нарікань, карта заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, карта переднього ряду, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, механічне управління водійським сидінням, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль однозонний, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедіа та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. З легкістю зможемо привезти для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.